Доброго дня, мене звуть Володимир. Я колишній військовослужбовець Збройних сил України, що отримав поранення внаслідок війни на Донеччині, а саме черепно-мозкову травму голови. Після поранення проходив довгий курс лікування, а також реабілітації в різноманітних українських центрах, які надають такі послуги по реабілітації. Адже в мене було втрачено функціонал руки та ноги повною мірою, що унеможливлювало повноцінне і якісне життя. Західний реабілітаційно-спортивний центр потрапив за рекомендацією друзів та побратимів, оскільки дуже багато відгуків щодо високоякісного персоналу, якісної реабілітації та відновлення бійців в цілому. Під час реабілітації досяг вагомих результатів, що якісно покращило як і ходьбу, так і функціонал, як і руки, так і ноги. Зокрема, витривалість мого, скажімо, тіла покращилась в рази і тепер вимірюється не лише в метрах, а тепер я можу запросто проходити кілометр, при цьому не маючи ніяких додаткових допоміжних засобів.
Володимир заїхав до нас внаслідок черепно-мозкового поранення, яке отримав під час захисту батьківщини на сході України. Він мав запит покращення ходи, статичної та динамічної рівноваги та стояння на одній нозі. Під час перебування в Західному реабілітаційному спортивному центрі ми працювали високоінтенсивно на біговій доріжці, покращили координацію на координаційній драбині за допомогою блісподів та ходьба по пересіченій місцевості. Усі реабілітаційні цілі були успішно досягнуті.
Особливо дякую клініці «АЙЛАЗ» за надану можливість проходження реабілітації, а також Західному реабілітаційно-спортивному центру як одному з найкращому центру по реабілітації ветеранів та бійців, оскільки це якісно покращує життя громадян, які брали участь у бойових діях та отримали важкі поранення.